Ви завжди мріяли навчитись малюванню, але не знали, з чого почати? Тоді запрошую до мене на навчання живопису. Я покажу прості техніки та поради, які допоможуть вам створювати гарні картини. Живопис – це справжня насолода, терапія та антистрес. На заняттях ви навчитесь основам і отримаєте задоволення від творчого процесу. Живопис допомагає розслабитись, зняти стрес, стимулює мозок і моторику. Ви дізнаєтесь про історію мистецтва, психологію, анатомію і перспективу. Навчання підходить як для дітей, так і для дорослих. Пропоную два формати навчання – офлайн та онлайн заняття. Тому ви можете навчатись навіть з будь-якої точки світу у зручний для вас час. Деталі за телефоном 066 37 069 21 або пишіть в Дірект. Зроби перший крок до великого мистецтва.